В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 194-та доба. Вночі російські окупаційні війська двічі обстріляли зі ствольної артилерії Нікопольський район. Пошкоджено 9 інфраструктурних об'єктів. Люди під час обстрілів не постраждали. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно. Радіаційний фон у регіоні залишається в межах норми. Всі кордони Дніпропетровщини під надійним захистом та повним контролем Збройних сил України, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли Дніпропетровщини та їх наслідки розповість підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок у нас пошкоджені навчальні заклади та житло. У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до 10 приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач. Ремонтні бригади їх вже відновили. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацюють на всі 100%. Завдяки їхній гарній роботі ми маємо спокійні ночі та спокійні дні. Тож дякуємо Збройним силам України, дякую нашому президенту, які докладають тотальних зусиль задля нашої з вами перемоги. А перемога буде за нами в 300%, і ніхто не сумнівається, і ви не сумнівайтесь. Тож, шановні, війна, на превеликий жаль, ще триває. Тож не ігноруємо звуки сирени, тому що ці рашистські організми зі своїм лідером неадекватним швиряють свої ракети, куди їм заманеться, в цивільні будинки, в садки, школи. Тож, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте один одному і разом, тільки разом ми здолаємо цих нацистів. І все буде Україна.
За минулу добу у Кам'янському надзвичайних подій не зафіксовано. Дві повітряні тривоги вночі. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. За добу Збройні сили України ліквідували ще 300 окупантів та 19 ворожих танків. Всього із початку широкомасштабного вторгнення РФ знищено майже 50 тисяч окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно становлять: танків 2068 одиниць, бойових броньованих машин 4459, артилерійських систем 1157, крилатих ракет 205, автомобільної техніки та автоцистерн 3286. Міжнародна гуманітарна організація «Лікарі світу» розпочинає прийом пацієнтів на території Слобожанської територіальної громади. Завдяки співпраці між організацією та Центром первинної медико-санітарної допомоги Слобожанської селищної ради мешканці отримають безоплатну медичну допомогу. Виїзні прийоми планується провести 7 вересня у Партизанському, 14 вересня у Балівці, 21 у Степовому, 28 вересня у Олександрівці. Укрзалізниця започаткувала проєкт «Потяг до перемоги». Це оновлений поїзд, у складі якого курсують вагони, розписані українськими митцями. Малюнки присвячені тимчасово окупованим територіям України та подвигам людей, які чинять опір окупантам. Такий патріотичний поїзд побачать і мешканці Дніпропетровщини. Відтепер потяг до перемоги стає на новий маршрут і курсує сполученням Запоріжжя-Львів. 14-річний музикант Олександр Андрієнко із Кривого Рогу переміг одразу у кількох міжнародних конкурсах. Учень Криворізької школи мистецтв номер 2 показав блискучий результат та посів перше місце на канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості «Торонто-2022» та на міжнародному конкурсі інструментальної музики «Сузір'я Україна-Європа» у Києві. Бажаємо подальших успіхів і перемог юному таланту. Про спорт. У четвертому турі кваліфікації чемпіонату Європи із волейболу серед жінок у групі Сі зіграли збірні Португалії та України. Українські волейболістки вдруге перемогли португальців із тим же рахунком, що й минулого тижня – 3-0. Збірна України йде без втрат, перемігши збірні Кіпру 3-0, Угорщини 3-2 та двічі Португалії по 3-0. Чотири перемоги гарантували Україні путівки на чемпіонат Європи 2022, куди виходять по дві команди із групи.
Ну і сьогодні хмарна із проясненнями погода протримається у Дніпрі до кінця дня. Без істотних опадів, але місцями по області очікується гроза. Температурний стовпчик від позначки 9 градусів вранці підніметься вдень до 19 градусів тепла. Увечері очікується температура близько 14 градусів. Вітер сьогодні може досягти до 7 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Віримо і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Побачимось на телеканалі D1.
Мисливець і жертва.